Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо». Сьогодні особливий день для нашого клубу. Ми відзначаємо день народження нашого шановного тренера Олександра Шовковського. Із цієї нагоди президент Ігор Суркіс поділився зворушливими словами про цю живу легенду українського футболу. Слідкуйте за оновленнями, щоб не пропустити подробиць. Перш ніж ми заглибимося глибше, якщо ви ще не підписані, скористайтеся можливістю зареєструватися зараз, щоб не пропустити жодного ексклюзивного вмісту. А тепер ходімо. Сьогодні Шовковському виповнюється 49 років, і Ігор Суркіс не шкодував похвал, вітаючи нашого тренера. Зі слів президента, напевно, не тільки в Україні, а й у всьому європейському та світовому футболі важко знайти більш вірного і відданого своєму клубу гравця, ніж киянин Олександр Шовковський. Його ім'я, біографія, майстерність і досягнення тісно пов'язані з Києвом, «Динамо». Суркіс підкреслив важливість Шовковського для клубу, нагадав про його перемоги, блискучі сейви, вражаючі рекорди, а також про його покликання капітана і лідера, якого люблять і поважають уболівальники. Назавжди перший Олександр Шовковський, у цьому поєднанні слів твої перемоги, блискучі сейви, намисто рекордів, покликання капітана і лідера, любов і повага вболівальників. Ти завжди був справжнім лідером і авторитетом у команді. Президент також підкреслив взірцевий перехід Шовковського від гравця до тренера, надихаючи нове покоління своїм професіоналізмом і самовідданістю. Протягом вашої кар'єри гравця ви впевнено та рішуче вели своїх партнерів до нових досягнень, демонструючи приклади працьовитості, цілеспрямованості та послідовності. Як головний тренер, своїм прикладом, професіоналізмом та відповідальністю ви заохочуєте футболістів розвиватися та повністю віддайся. Ігор Суркіс подякував Шовковському за відданість клубу і побажав йому в день народження миру, здоров'я і повернення до нормального життя без тривог. Крім того, він побажав здоров'я, родинного затишку, злагоди та здійснення мрій. А тепер, шанувальники «Динамо», ми хочемо почути від вас, що ви думаєте про слова президента Суркіса. Залиште свою думку в коментарях нижче. Давайте зробимо цей день народження особливим для Шовковського та нашої команди. Ось і все на сьогодні. Ми бажаємо нашому тренеру Шовковському всього найкращого і нехай цей рік буде неймовірним для нього та київського «Динамо». Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео.